Всім привіт! Зараз ми будемо робити огляд на оновлену модель від бренду Discovery Bastion на двадцять дев'ятих колесах дві тисячі двадцять п'ятого року. Випускається він в трьох розмірах коліс: двадцять шість, двадцять сім і п'ять і двадцять дев'ять. На відео у нас варіант на двадцять дев'ятих колесах, на двадцять сьомі і двадцять шості ми знімемо окремі відео. У двадцять дев'ятому розмірі він представлений в трьох розмірах рами: це сімнадцять дюймів, дев'ятнадцять та двадцять один. І мінімальний зріст повинен бути сто шістдесят п'ять сантиметрів, максимальний сто дев'яносто п'ять. Представлений в чотирьох кольорах: червоний, за ним коричневий, по заводу він називається коричневий, але, як на мене, в ньому все-таки більше зеленого. Також сірий з помаранчевим, також красивий колір. І додатково є ще бірюзовий. Алюмінієва рама, труби мають красиві форми, зроблено це завдяки технології гідроформінг. Якісне зварювання, зроблено воно на професійному обладнанні, подивіться, як все красиво. На задньому трикутнику є кріплення під багажник, але обов'язково підбирайте, щоб він був з П-подібною скобою. Ось так виглядають дропаути. На нижній трубі кріплення під велоаксесуари, фляготримач, насос чи щось інше. І в дві тисячі двадцять п'ятому році Бастіон отримав внутрішню проводку тросиків. Тросики трансмісії і задні гальма проходять всередині нижньої труби. Ширина керма шістдесят вісім сантиметрів, зроблено воно зі сталі, встановлюється на алюмінієвий винос за допомогою системи чотирьох болтів. Сидіння таке, яке і раніше встановлювалось на велосипеді Discovery, воно досить широке, воно комфортне, м'яке, встановлюється на сталевий підсидельний штир, а висота регулюється та фіксується на ексцентрику. Вилка сталева, пружинно-еластомірної конструкції, робочий хід п'ятдесят міліметрів. І її роботи достатньо для поглинання невеликих нерівностей. Слідуюче покращення у Бастіон – це втулки в алюмінієвому корпусі на промислових підшипниках. Ці втулки будуть надавати хорошого накату, також вони будуть надійні і мають великий ресурс. Обода зроблені з алюмінію, противоударні, подвійні. Гума компас, ширина два і десять дюймів, протектор універсальний під ґрунт та під асфальт, також вони мають хорошу зносостійкість.
Рівень трансмісії також покращився, зараз вона вже на двадцять чотири швидкості. На кермо встановлені моноблоки L T U А третьої серії, правий на вісім швидкостей і він працює з заднім перемикачем, лівий на три і він працює з переднім. Передній перемикач L T U А серії, провідна пара сталева на три зірки з пластиковим захистом, щоб не попадав одяг, довжина шатуна сто сімдесят міліметрів, три зірки, розрахунок зубів двадцять чотири маленька, тридцять чотири середня і сорок два велика. Встановлюється вона на каретку під квадрат, картридж на промислових підшипниках з пиле та вологозахистом. Задній перемикач L T U А третьої серії, і працює він вже з касетою, а раніше була трещітка. Зараз касета на вісім зірок, розрахунок зубів одинадцять це маленька і тридцять два велика. Касета це більш міцніший механізм, витримує більше навантаження, також якість перемикання швидкостей на ній буде кращий. Зараз вам покажемо роботу трансмісії. Якість перемикання покращилась, воно стало більш чіткіше, плавніше. І в порівнянні з попередником цей бастіон швидший за рахунок того, що маленька зірочка на касеті вже на дванадцять зубів, на моделі двадцять четвертого року було чотирнадцять. Велосипед обладнано дисковими механічними гальмами. Ті, що і стояли раніше, InkSync, вони мають досить непогану гальмівну ефективність, хорошу надійність, легкі в налаштуванні та прості в обслуговуванні. Передній та задній гальмівний диск по сто шістдесят міліметрів. Переднє колесо встановлюється на ексцентрику, і що є дуже зручно, якщо ви захочете зняти колесо, це можна робити без будь-якого інструменту. Заднє колесо також встановлюється на ексцентрику, задній каліпер встановлений всередині заднього трикутника. В заводську комплектацію входить бокова підніжка з регулюванням довжини та пластикові педалі зі світловідбивачами. Discovery Bastion – це завжди був популярний велосипед, а з цими покращеннями він стане ще більш хітовішим. Тут хороша та легка алюмінієва рама, дискові гальма, амортизаційна вилка, оновлена трансмісія на двадцять чотири швидкості, втулки на промислових підшипниках та позаду стоїть касета. І в своєму бюджеті це реально хороша пропозиція. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Discovery. Гарантія на раму десять років, на навісне обладнання півтора. Якщо вам сподобався цей велосипед, замовляйте, відправимо новою поштою, доставка безкоштовна, є різні способи оплати, наложений платіж, оплата частинами від Приватбанк, Монобанк, на розрахунковий рахунок. Вам дякую, що подивились, і до зустрічі в нових відео.